Добрий день, друзі! Я маленька українка. Я дізналася вже багато цікавого про нашу Україну і хочу поділитися знаннями з вами. Послухайте віршик Марії Підгірянки "Українка я маленька". Слухайте уважно. Українка я маленька, українці батько й ненька. І сестричка, братик милий, на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи. Знак мій тризуб в синім полі. Україна – край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду, лиха, буду братам помагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуймось та лучимся, українські діти. Зранку, змалку вже учимся для України жити. Чи сподобався вам вірш? Сподіваюсь, що так. Яку назву має вірш? "Українка я маленька". Вірно. А хто його автор? Марійка Підгірянка. Як зветься наш край? Так, Україна. Який знак України? Вірно, тризуб. Діти, а до чого закликала нас Українка? Гей, гуртуймось та лучимся, українські діти. Зранку змалку вже учимся для України жити. Сподіваюсь, малята, що ви виростете справжніми українцями і будете любити і шанувати нашу Україну. Бажаю вам гарного настрою. Дякую за увагу. До побачення!